Вам потрібно зараз пропрацювати саме втому, апатію та тривогу. І ось ця енергія тривоги, втоми і апатії рухається у вас по колу. Звичайно, що вона йде на підйом і на спуск. Вам потрібно додати тілесних дій для того, щоб допомогти їй рухатися швидше. Що ви робите? Уявите, що точка пуск ось знаходиться в центрі вас, і от енергія зараз буде йти вниз. Тобто руки у вас опущені вниз. В районі пупка точка підняття енергії, вона буде йти вверх. І в моменті, коли ви уявляєте, що енергія пішла вверх, ви підняли руки. Коли ви уявили, що вона знову дійшла до точки пуск, ви опустили, тому що вона йде на спуск. І ось таким чином уявляєте, що енергія йде вниз, тепер вона піднімається вверх, тепер вона знову йде вниз. Ви прокачуєте енергію в голові своїй, ви робите дії тілом, а тіло вивільняє разом із енергією ще й зажими різні, різні блоки. Тому ця методика підійде для тих, у кого прям капець-капець важка ситуація і вже не допомагають прості дихальні вправи.